Дитина – це не безпорадна істота. Ми прислухаємося до їхньої мудрості і від самого початку ставимося до них так, ніби перед нами великий учитель. На цьому й ґрунтується все наше суспільство. Кожен дбає про чистоту тіла, душі й духу.
От би і нашим вчителям та батькам переосмислити ставлення до дітей. Мабуть, саме це і змінило б наш світ.
Так, Максе, ти зрозумів. Звідси й почалися наші зміни, і особливо завдяки жінкам, що відчувають поклик материнства, турботу до всіх дітей нашої землі, так і проявляється справжня жіночність. Чоловік і жінка як два сонця, що освітлюють шлях щастя. Ми вчимося жити в гармонії, не звеличуючи й не принижуючи нікого. Ось чоловіки створюють новий проєкт для школи, а жінки підказують, як додати до нього краси. Кожен із любов'ю та чуйністю думає про майбутнє всіх дітей. Ми не ділимо людей за расою чи національністю. До нас приїжджають навчатися і працювати з різних країн, і кожен стає частиною великої родини. Багато хто у світі тепер хоче знати українську мову.
Що, серйозно?
А що тебе вражає?
Ну, в наш час усі англійську вчать.
<laughs> Багато що зміниться. Цінність своєї мови усвідомите.